Далі в зоні нашої уваги південь. В ефірі Наталя Гуменюк, керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня. Пані Наталю, вітаю.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Почнемо, на жаль, з поганих новин з Миколаєва. Були удари ракетні цієї ночі. Можете детальніше розказати, які ураження і чим саме били?
Так, дійсно, ворог не полишає незламних миколаївців і продовжує атаку, зокрема, і тими самими ним полюбленими ракетами С триста, нетиповими для застосування по наземних об'єктах і з максимальним ураженням. Так, дві такі ракети влучили в житловий будинок дев'ятиповерховий і зруйнувало кілька етажів, кілька поверхів. Людей з-під завалів витягли, рятувальники продовжують роботу, але критичних станів нема, хоча чотири людини отримали поранення і травмування різного ступеню важкості. Всім надано медичну допомогу. На щастя, дуже потужних пожеж не було в цьому напрямку і досить швидко рятувальники впорались з критичною ситуацією.
Пані Наталя, тата.
Але, Але напередодні, коли була атака дронів, перед цією атакою, це було достатньо критично, достатньо яскраво для Миколаївщини, зокрема, тому що в Миколаївському районі була ушкоджена підстанція, об'єкт критичної інфраструктури і, звісно, спалахнула досить сильно. Хоча на даний момент вже пожежа локалізована і майже ліквідована, рятувальники завершують роботу.
Ви маєте на увазі цю атаку шахідами, так званими іранськими дронами. Так, було п'ятеро, наскільки я пригадую, запущено по Миколаївщині і дво, два дрони по Одещині.
Так, була така масована атака пускова на південь України, і ми з'ясували, що п'ять було спрямовано в Миколаївський бік і два по Одещині. А обидва одеських привіта були збиті. В Миколаївщині два влучання, три збиття.
А ми вже навчилися більш-менш давати собі раду з такими дронами, і чому вони такими масованими е, йдуть кількостями, п'ять штук відразу?
Ми продовжуємо вивчення їх тактики дій, але вже маємо і певні результати. Зокрема, якщо говорити про співвідношення там збиття і досягнення цілі, цілей, то співвідношення майже в два рази на користь збиття, до речі, незважаючи на те, що за показниками вони важкі для визначення протиповітряною обороною, вони досить низько летять, вони досить повільні, і, але вони досить гучні. Тому оцей специфічний звук мотору, який нагадує мопед або бензопілу, за що їх вже і кличуть мопедами, вони сповіщають, як то кажуть, про своє наближення і можна на них реагувати. Зокрема, і стрілецькою зброєю, кулеметною зброєю вони збивалися. Якщо говорити бо, про цілі, в які вони влучають, це, як правило, об'єкти інфраструктури, адмінбудівлі, тому що е, ті сорок кілограмів вибухової речовини, які вони з собою несуть, покликані спричинити пожежу, розпочати, як то кажуть, хибну дію таку, як сірник, який вкидається в певний осередок для того, щоб далі розгоряти, розгоряти і розганяти пожежу. Тому ураження від них не досить, не такі вже критичні, але все ж таки пожежу вони спричиняють потужно.
А є у нас розуміння, скільки приблизно дронів на цьому напрямку у росіян? Як часто і довго вони зможуть їх використовувати?
Ці дані дуже різняться, є інформація від трьохсот до тисячі, але вона не перевірена, це з різних джерел, які ще треба перевірити. І ми говоримо про те, що вони їх використовують не поодиноко, як правило, вони спрямовуються групами для того, щоб, зокрема, можливо, і для того, щоб виявляти засоби протиповітряної оборони і влучати вже і по них. Тому наша тактика протидії напрацьовується з урахуванням того, що ворожа стратегія мала таку мету.
Зрозуміло. Хочу поцікавитися ще, яка ситуація в районі Херсона, тому що звідти якраз новин останнім часом дуже мало. І це може бути ознакою як тривожності, так і позитивними вістями, мовляв, почекайте.
Давайте налаштовуватись позитивно. Ми проговорювали неодноразово про режим інформаційної тиші і вдячні тим, хто його дотримується, але, зокрема, здається, що нас почули окупанти, тому що після проведення свого так званого референдуму вони й самі затихлі, напевно, що не розуміються, що ж наробили. І не можуть усвідомити, що далі з цими результатами, тому що навіть на вищому рівні керівництва є певна розгубленість, керівництва окупаційного маю на увазі, є певна розгубленість, вони не зовсім розуміють, що дає їм цей референдум, вони просто виконали вказівку зверху, а бачать, що це не зупиняє сили оборони, Збройні сили України, які продовжують свою роботу і суттєво просуваються.
Тобто, якщо я правильно розумію, то напередодні оголошеної анексії окупованих, тимчасово окупованих територій ви не помічаєте якоїсь підвищеної активності на цих землях?
Вона не, не, не з руки їм неможлива, оскільки в них дуже пошкоджена логістика, в них дуже гучно і постійно вибухають пункти управління, в них розгублене військо і нема можливості підтягнути резерви. Те, що вони намагаються налаштовувати, зокрема на Антонівському мосту, на Каховській переправі, там, де вони підтягують ремонтні бригади і хочуть провести ремонтні роботи, наш вогневий контроль зупиняє цю ініціативу.
А вони хочуть відремонтувати Антонівський міст, незважаючи на його серйозні ураження?
Так, вони намагаються підтягувати туди ремонтні бригади, і оскільки ми розуміємо, що їм не шкода місцевого населення, їм не шкода е, сил та зусиль людей і матеріалів, нічого не шкода, в них є мета перебратися на з лівого берега на правий або встигнути вшитися з правого на лівий.
Під цим кутом цікаво дізнатися, чи є вже інформація про прибуття на передову російських мобілізованих новобранців.
Достовірної інформації ми, ми поки що не маємо такої, що просто вже на передову вони підтягнулися, але розуміємо, що з, з напрямку Криму підтягують ці резерви і цілком ймовірно, що на лівому березі вже почали їх тренування, оскільки вони не, не навчалися військовій справі і були мобілізовані поспіхом. Але ми не схильні недооцінювати ворога, розуміємо, що серед них можуть бути і ті, хто має військовий досвід і можуть проводити навчання безпосередньо на передовій. Але проведення нами інформаційних кампаній, досить потужних, про те, як правильно влаштувати свою долю на окупованій Херсонщині, дає певні результати. І навіть ті, хто щойно-щойно мобілізований, вони починають вишукувати способи сповістити про себе на бот «Хочу жити» або на телефони, які ми надаємо Служби безпеки України та інших організацій, які здатні приймати такі заяви і рішення, про те, що вони хочуть скласти зброю і перейти під егіду міжнародного гуманітарного права.
Приємно це чути, що для росіян єдина форма вижити – це здатися в полон українцям. Дякую, пані Наталю. Вам результативного дня. Наталя Гуменюк, керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня, була в нашому ефірі. Ми продовжимо буквально за кілька хвилин традиційною о дев'ятій нуль нуль хвилиною мовчання.